Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цій серії відео я розповідаю про гормональне здоров'я підлітків, більше, звичайно, дівчат-підлітків, тому що я гінеколог. І коли я в своєму інстаграмі розмістила віконце для питань з боку мам підлітків, одне з найпопулярніших питань було чекапи підліткам, які робити, які аналізи здавати підліткам для того, щоб можна було якось загально оцінити їх стан і наскільки в них все благополучно, тому що підлітків зазвичай нічого не турбує, турбує тільки їх батьків, вони ні на що не скаржаться в переважній більшості моментів, і загалом, в принципі, певні порушення, вони частіше за все протікають безсимптомно в молодому організмі, тому що ще дуже висока здатність до компенсації, до балансування, а регулярні обстеження дають нам можливість вчасно зорієнтуватись, побачити якісь певні там моменти, нюанси і підкоригувати це, на випередження подіяти для того, щоб не допустити величезної кількості проблем у майбутньому. Саме в цьому ідея якби обстежень і профілактичних дій, прийому вітамінів, тому що в моменті це здається абсолютно беззмістовним, безрезультативним, тому що людину нічого не турбує, навіщо їй обстежуватись, навіщо їй пити вітаміни, навіщо на все це витрачати кошти, час, свої ресурси, якщо скарг нема. Але а, щастя – це <laughs> відсутність нещастя. Тому поки нічого не турбує, це здається безрезультатним. А коли вже починають турбувати, то починають батьки або просто люди рвати на собі волосся, що а чого ж я раніше про це не думала. Тому я особисто і як лікар, і на своєму досвіді як людина хочу сказати, що краще витратити час і кошти, поки нічого не турбує, ніж потім все одно витратити час і кошти, але вже мати проблему. Тому поїхали. А, і бажано обстежувати там підлітків на моменті входу в пубертат і далі там раз на рік, два роки, ну, мабуть, що раз на рік, тому що підлітковий організм дуже швидко росте, змінюється, високе навантаження на дітей іде і фізичне, тому що і ріст, і ходити в школу, робити уроки, багато підлітків ще ходять на різні секції, спортивні – це дуже високе навантаження. Інформаційне перевантаження, тому що ми росли в середовищі, де не було такої кількості гаджетів, телефонів, новин, застосунків мобільних, реклами, оцього інформаційного постійного шуму. Екологічне навантаження дуже високе, особливо дітки, які живуть в мегаполісах. Це все чинить величезний тиск і стрес на організм підлітка. Навіть якщо здається, що дитина живе в суперумовах, все одно навіть в суперумовах навантаження доволі високе, тому підтримувати організм однозначно треба. А що раз на рік обов'язково треба робити? Це обстежувати, давайте підемо зверху вниз, щитоподібну залозу, це і У З Д, і гормони. Тому що часто я чую на консультаціях, я робила У З Д, там все добре, навіщо мені здавати гормони, або навпаки, по гормонам все добре, Т Т Г нормальний, навіщо робити У З Д?
Це часто паралельно може бути задіяно, наприклад, є якісь вузли, гормони нормальні, але вже треба знати, що є вузли. Або навпаки, гормони порушені, щитовидка в нормальному стані, тому бажано робити і У З Д, щоб оцінити структуру залози, і аналіз на гормони, оцінити функцію. Аналіз на гормони – це мінімум Т Т Г, але в ідеалі це вільний Т три, Т чотири, це безпосередньо гормони щитовидки, тому що Т Т Г – це гормон мозку регуляторний, і бажано здавати підліткам антитіла до тиреопероксидази і тиреоглобуліну, тому що часто в них безсимптомно протікає аутоімунний процес, і вже він стає поміченим тільки коли вже імунні клітини, аутоімунна агресія зруйнувала щитовидку, і ми вже бачимо гіпотиреоз. Краще до такого не доводити, не допускати і здавати антитіла раз на рік. У З Д черевної порожнини наче, це здається наче, то щоб подивитись жовчний, чи нема там сладжу, застою, каменів, піску, пластівців жовчі, тому що гормони – це дуже високе навантаження на жовчний, треба ці гормони всі детоксикувати, треба перетравлювати їжу, і коли в підлітка, особливо в дівчинки, застій жовчі, це і на гормональній функції відображається, і на травленні, на кишківнику, на засвоєнні нутрієнтів, жиророзчинних вітамінів, а це і краса, і шкіра, і волосся, і імунітет, тому обов'язково У З Д черевної порожнини наче, також печінку подивитись, подивитись нирки, ну це просто стандарт. Якщо в дитини є зайва вага, то можна ще еластографію додати, стеатометрію печінки, оцінити, скільки там жирової тканини, для того, щоб вчасно попередити жировий стеатоз печінки, який в підлітків вже не рідкість на сьогоднішній день, тому що вони всі п'ють солодкі газовані напої, зловживають солодким, фруктами, алкоголем часто, і це на їх печінку дуже чинить високе навантаження. А по крові орієнтовно, що можна здати треба, це загальний аналіз крові сечі, це стандарт, індекс ХОМА, це показник інсулінорезистентності. В підлітків може бути трошки високоватий інсулін, але там цифри індексу вище, ніж три-чотири, це вже інсулінорезистентність не фізіологічна, а патологічна, яку треба коригувати. І інсулінорезистентність також ми оцінюємо по конституції тіла в підлітків, якщо є худенькі ручки, ніжки і виражений живіт такий, ожиріння в ділянці живота, навіть якщо нема повністю там по тілу ожиріння, зайвої ваги немає, але живіт явно, що випирає, явно є скупчення жирової тканини на животі надмірне, непропорційне, це вже нас спрямовує на в бік інсулінорезистентності, це треба коригувати, плюс дівчатам це ще чинить тиск не тільки на ем, обмін речовин, а ще й на психологічний стан, тому що це порушує їх фігуру, вони гірше виглядають і часто комплексують через це. А я вже сказала, що гормони щитовидки, Т Т Г, вільний Т три, Т чотири і антитіла. Біохімію, хоча б там базові показники Л Т, А С Т, Лужна фосфатаза, креатинін, сечовина. Рівень вітаміну Д обов'язково підліткам треба здавати, тому що вітамін Д, він і в гормональному обміні приймає участь, і для імунітету, і для нормального фосфорно-кальцієвого обміну, тобто фізичний ріст скелету, щоб дитинка нормально росла, в неї був гарний імунітет, гормональна вісь правильно формувалась, і він має аутоімунний захист. Тому вітамін Д здавати, підтримувати підліткам – це просто база базова, ну просто ніяк без цього. Це реактивний білок, щоб оцінити рівень запалення, це вже якщо є якісь скарги. В принципі, так, рутинно це не треба. Розширена ліпідограма, якщо є зайва вага, якщо є якісь сімейні моменти, багато серцево-судинних захворювань. Гомоцистеїн, якщо дитинка якась безпокійна, якось щось вас смущає, вона погано спить, або вона млява, або навпаки гіперзбуджена. Якщо вас щось смущає по стану, я би здала гомоцистеїн і генетику фолатного циклу. А кортизол слини в чотирьох точках доби, це рано зранку після пробудження, вдень, після обіду і ввечері, якщо знову ж таки вас щось смущає. Так, рутинно це робити не треба, але якщо ви бачите, що ваша дитина, скоріше за все, в стресі, якщо в неї є якісь розлади настрою, гормональні розлади, то бажано здати, подивитись, тому що підлітки в стресі багато. Підлітків в стресі, вони це не усвідомлюють і тим паче вони це батькам частіше за все не говорять. І пролактин, як в дівчат, так і в хлопчиків може бути підвищений, він буде порушувати формування і гормональної осі, нормальний менструальний цикл в дівчат. Просто в дівчат це буде проявлятися як порушення циклу, і мами побіжать в лабораторію, а в хлопців не буде, скоріш за все, симптомів, які ви зможете помітити. Тому пролактин також як показник гормонального обміну і показник того, наскільки дитина в стресі, є сенс дивитись. Що ми ще обов'язково робимо раз на рік? Це для дівчат візит до гінеколога. Якщо дівчина не живе статевим життям, це тільки У З Д. Якщо живе, то це ще й огляд на кріслі, взяти мазочки, щоб там не було ніяких запалень в піхви, дисплазії і так далі, дисплазії шийки матки. А якщо о, дівчинка соромиться і так далі, треба проводити там бесіди і так далі, тому що це важливо. Плюс всякі вади розвитку, неправильні там форми матки там, і так далі, вони всі діагностуються, як чим раніше, тим легше коригуються, і треба, щоб на моменті входу в пубертат хоча б У З Д дівчинці зробити. І обов'язково треба так, щоб перший візит до гінеколога для дівчини був не травматичний, тому що якщо перший візит до гінеколога буде травматичний, вона потім не буде ходити і матиме якісь там пропущені проблеми. Тому обов'язково цим дуже треба озадачитись, провести з дівчинкою бесіду, підібрати такого лікаря, щоб він не стресанув дитину. Бажано ж, мабуть, щоб це була молода якась лікар, молода, така комунікативна, щоб дівчинка не соромилась і щоб в неї сформувалася Гарне ставлення до лікарів. Я, наприклад, навіть стосовно своєї старшої доньки, їй тільки два роки, але я дуже заморочусь, щоб візити до лікаря були дуже комфортні, щоб все було так гарно, класно, щоб не було в дитини стресу на моменті там забору аналізів, вакцинації і так далі, для того, щоб вона в подальшому не боялась лікарів. Тому що я розумію, що якщо вона буде боятись лікарів, вона не буде до них ходити, вона пропустить багато питань зі здоров'ям. А щорічне обстеження молочних залоз, там розповідають дівчатам, що треба в душі пальпувати ці груди. Це не інформативно, а треба робити У З Д. Обов'язково робити У З Д після менструації, тому що якісь вузли, фіброзно-кістозні зміни, маленькі навіть пухлини, які, на жаль, зараз вже в двадцять років не рідкість, можна виявити тільки по У З Д, що там пальпувати, це все єрунда, просто єрунда. І обов'язково хочу наголосити, це не обстеження, але це я обов'язково проговорю в цьому випуску, це вакцинація підлітків від вірусу папіломи людини. Причому по протоколу, по рекомендаціям сучасним треба вакцинувати і дівчат, і хлопчиків, тому що дівчата хворіють, а хлопчики переносять ці віруси, і хлопчики також насправді хворіють, в них може бути рак статевого члена і рак простати. Тому обов'язково підліткам робити вакцинацію від вірусу папіломи людини, він захищає від агресивних штамів вірусу. Людина вже має імунітет на момент зустрічі з вірусом, якщо вона вакцинована, і цей вірус не викликає цих передраків і раків в дівчат і в хлопців також, хоча рідше. В ідеалі робити до початку статевого життя, тоді треба дві дози, або після початку все одно робіть це три дози. Гардасіл або Церварікс зараз, до речі, в Україні нарешті доступний Гардасіл, його дуже довго чекали, він доступний, Гардасіл дев'ять. Робіть, поки він є, своїм донькам, синам, обов'язково. Тоді ми знизимо захворюваність на рак шийки матки, яка в більш розвинених країнах, більш багатих, де вже це введено в обов'язковий календар щеплень, це якісь рідкі випадки, а в нас, на жаль, рак шийки матки все ще катастрофічно лякає своєю статистикою. Це дуже важливо. І також регулярно привчити свого підлітка навідуватись до стоматолога, хоча б там раз на півроку робити профілактичну чистку, вчасно все лікувати. Ортодонтія, якщо є потреба і можливість фінансова, бо це все зараз дуже дорого. Це важливо, не тільки це краса зубів, це і здоров'я зубів, і це правильний розподіл тиску на обличчя, правильна архітектоніка обличчя у дівчат, це особливо важливо, це правильний прикус, підборіддя і так далі. Тому ортодонтія, є сенс в це вкладатись не тільки з точки зору естетики, а з точки зору здоров'я дитини на все подальше життя. І усувати підліткам бруксизм – це коли вночі діти стискають щелепи, вони таким чином стирають зуби, формується також тут напруга в обличчі мімічних м'язів, тому треба спеціальні капи, можна вчити підлітків робити масаж, розслаблюючий на м'язи масетери.
На це все звертайте увагу. А додатково, по можливості, я би рекомендувала підліткам раз на життя, це робиться раз на життя, зробити генетику фолатного циклу. В мене є відео про фолатний цикл, про метилювання, подивіться, воно набагато вище, називається біохімічна реакція, від якої залежить все. Я не буду тут детально зупинятись, навіщо робити фолатний цикл, тому що від цієї реакції, від цього циклу дійсно залежить абсолютно все. Тому раз на життя варто зробити, це генетика, вона не змінюється, ви зробили і ви знаєте. Фолатний цикл, генетика на синдром Жильбера, вона дорожча, але теж є сенс робити. І генетика целіакії та лактазної недостатності, тому що дитинка може їсти глютен і молочку і не відчувати ніяких скарг, але мати вже зміни, і за життя воно накопичиться і призведе до певних проблем зі здоров'ям. А також за потреби копрограма, щоб подивитися, що з кишківником, індекс омега три, омега шість, якщо є запалення, якщо є акне в дівчат. А також, якщо в дівчат є акне, треба робити панель статевих гормонів, вільний тестостерон, андростендіон, секс-стероїд-зв'язуючий глобулін, але це вже по показам. А я тут розповідаю такі загальні величини, якщо щось турбує, треба звертатись до дитячого гінеколога, дитячого ендокринолога, там, терапевта, вже шукати лікаря, який буде вашого підлітка вести, і щоб у вашого підлітка були довірливі відносини з лікарями, щоб вони розуміли, що медицина, турбота про себе, обстеження, чекапи, вітаміни, що це круто, а не погано. Тоді в них буде зовсім інша культура життя і зовсім інші показники здоров'я і самопочуття. Тому що, на жаль, покоління, наприклад, наших бабусь, мам, вони зазвичай бояться лікарів, особливо гінекологів, це взагалі щось таке страшне. Зараз, на щастя, лікарі і пацієнти, вони стали ближче один до одного. Це вже не щось таке лікар страшне, це вже ближче до людей, щось таке вже, що не кусається. Наприклад, я не кусаюсь, я веду блог, дуже багато лікарів ведуть блог, ви можете показувати дітям, що от є лікар, що лікар – це позитивна персона, що це помічник, а не ворог, а не щось страшне, не якийсь монстр, який буде там мордувати ту дитину. І я вважаю, що це дуже важливо. Я своїм дітям от показую навіть книжки, іграшки про лікарів і висвітлюю це в позитивному ключі, що ось дивись, лікар, це круто, він тебе полікує, він допоможе. І якщо хтось з нашої родини, наприклад, їде до лікаря, я це підношу своїй дитині, що це круто, він їде до лікаря, лікар допоможе, класно, приїхав від лікаря, дивись, діду, як гарно, бабусі, як гарно, після лікаря, після аналізів і так далі. Я це так підношу, щоб дитина вже з дитинства на підкірці розуміла, що лікар – це друг і це помічник, тому що потім вам вже буде легше, вам не, не треба буде стресувати, щоб затягти дитину до лікаря.
І о, буде вам набагато простіше. Тому отак, в наступному відео я розповім детальніше про харчування підлітків. Це <laughs> болюча тема, мабуть, всіх мам. Ну, будемо трошки старатись, щоб хоча б вдома вони їли нормально. Те, що там поза будинком відбувається, ну, на жаль, скоріш за все, ми це вже не, не проконтролюємо. Але що, на що звернути увагу, щоб хоча б вдома ваші підлітки їли нормально, ми з вами постараємось зробити. Я чекаю на ваші лайки, коментарі під цим відео і пишіть мені питання і теми для нових випусків. Буду дуже вам вдячна. На все добре. До побачення.